Другий міський етап змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» стартував у Бердичівському ліцеї 4.
Спорт здружує дітей, єднає дітей і, звичайно, розвиває у них різні вольові такі якості. Це і сміливість, і рішучість, і влучність.
Найкращі гравці баскетболу – чотири команди ліцеїв 4, 12 і 15 та гімназії 17 змагались за звання найсильнішої з команд.
Ну, сподіваємося виграти всіх. Виграли вже 15-ту школу. І, ну, тренувалися за тиждень до змагань.
Ми ведучі цього змагання. Чесно кажучи, дуже емоційне, напружене. Дуже цікаво спостерігати за командами. Ми, звичайно, вболіваємо за нашу команду ліцей номер 4, але бажаємо всім командам перемоги, тому що це все змагання було створено для того, щоб нас об'єднати.
Всі показали свою майстерність, дуже класно, показали свою амбіційність, свої сили.
Перша книга правил гри в баскетбол з'явилась ще далекого 1891-го.
І от ще в далекому 1891 році на той час ще молодий тренер, викладач Джеймс Нейсміт за 3 години придумав 13 основних правил гри. Він хотів, щоб ця гра розвивала усі м'язи, які є в людини. Гру він взяв від основного атрибута, від корзини, від кошика і названа її баскетбол. І от від 1891 року по сьогоднішній час цю гру полюбили наші діти. Спорт привчає дітей, мабуть, до здорового способу життя, що зараз у воєнний час дуже їм необхідно. Тому що, як би ми не хотіли, депресія у дітей дорослих є.
Ця спортивна гра так захопила її учасників, що непомітно збіг час, і вже незабаром усі вітали переможців. Перше місце за командою ліцею 4, друге і третє вибороли учні 15 і 12 ліцеїв.
Ми грали проти 15-ї школи. Не було сильно легко, було трошки тяжкувато. Виграли в счет 27-12. Ну, 27-12.
Міський етап змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» триватиме ще до кінця березня, а у квітні стартуватимуть районні. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.